Доброго дня, Миколаїв. 6 жовтня, 24 рік. Ну, сьогодні будемо збирати яблуню Семеренко. Це для тих, хто хоче дізнатися, про що відео і чи йому буде цікаво. Все, ставимо вподобаєчку. Кому цікаво, лишається, кому не цікаво, шукайте на нашому каналі інші відео, які вас зацікавлять. Сьогодні, так як в цьому році все воно дуже набагато раніше, збираємо врожай яблуні Семеренко. Ну, у нас ця яблуня ось так виглядає. Це яблуня, на якій, не знаю, більше десятка сортів. І ці щеплення Семеренко ми робили колись, як тільки вчилися робити якісь щеплення. І в основному ми їх робили звичайним китайським секатором. Ось, бачимо, хто дуже зрячий, навіть бачить там замочок. Не хоче фокусуватись. О, сфокусувались. Ось замочок від китайського секатора. Все, що розповідати, чому збираємо, ось вам відповідь. Різко потепліло у нас і почали сипатись яблука. Ну, на цій деревині, як я кажу, у нас тут більше десятка щеплень. Ось Грінсхем в цьому році ми робили, все ми робили в приклад. Що у нас тут Оріон. Ось Оріон добре пішов. Ось у нас тут червоні яблучка зимові. Тут у нас теж щеплено. Ось щеплено Грінсхем. Тут я не знаю навіть, що щеплено. Окуліровка минулорічна. В приклад минулорічна червоном'якітна Бая Маріса. Ось у нас теж щеплення, така була гілочка. Ось окуліровка, ось окуліровка, ось окуліровка, ось окуліровка. І тут ще й ми зробили в приклад. Тобто і он на кожній гілочці це окремий сорт. Ну, це я так хвалюся, можна сказати. Де б у нас яка гілочка не росла, все воно окуліровано. Ось така у нас чудо яблуня, вирощуємо собі як живці і для цікавинки. Ще до сих пір у нас лишилося замотано. Ось Red Chief. У нас тут такі маленькі невеличкі прирости чомусь дав. Це наші старі окуліровки, теж відплодоносили літня яблуня. Так що такі, начебто, відео було про збір врожаю Семеренко.
А пішло, бачите, ось щеплення. Ось така Семеренко. Ну, Семеренко дуже багато різновидів сортів. Я тут пам'ятаю, я щепляв, робив щеплення, ще в нас була Семеренко, яка дійсно повинна була бути Семеренко. Вона й на смак. Це, здається, ось вона. Тут трошки пошкоджена, десь тут є яблучка такі, вони чуть начебто плоскіші. Такі плоскіші, тому що зараз є більше такі, як видовжені сорти. Ось як видовжений сорт. А Семеренко, наскільки я пам'ятаю, такий плаский був. Ось якось такий виглядало. Тому що у нас поруч сад. І з дитинства пам'ятаємо. Ось один із різновидів Семеренко, теж ми його сьогодні будемо збирати. Такі великі яблука. Ну, свій присмак, але хто пам'ятає присмак Семеренко, той ніколи його ні з чим не сплутає. Ось теж яблучко, яке купувалося як Семеренко, але виросло Бог зна що. Мілке воно невелике, можливо, різновид Семеренко. І ми його перепрививаємо ось. Так що займаємося, збираємо врожай. Сьогодні ми збираємо Семеренко. Можливо, зберемо ось грушки. Ось такі у нас грушки пельментні. Бачимо, вон вже де вони притулялися, вже пішли хвороби. Та й осипаються вже є багато. Тож працюємо, вирощуємо, доглядаємо, насолоджуємося. Все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Тримаємось.